За лісом, лісом сонейко грає, щедрий вечір сонейко грає, а там і Василько коня сідлає, щедрий вечір коня сідлає, коня сідлає, з ним розмовляє, щедрий вечір з ним розмовляє. Чи тебе продати, чи поміняти, щедрий вечір, чи поміняти. Мене не продай, мене не зміняй, щедрий вечір, мене не зміняй. О, як я скочу, Дунай перескочу, щедрий вечір, Дунай перескочу, Дунай перескочу, копит не вмочу, щедрий вечір, копит не вмочу.